Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Пам'ятаєте мій е, ролик, де я купила по етнобазару отаку красоту? А етнобазар – це в Фейсбуці. І ця мадам Юлія Фіалковська мене укатала, як вона виразилася, в неї залишилося залишки. І вона мене укатала на те, щоб я купила в неї залишки. Потім я, звичайно, побачила в неї на Фейсбуці, на сторіночці, що вона ще продає. Але в будь-якому випадку у мене є ось така красота. І у нас чергова розпаковка отакого щастя. От. І якщо тут у нас зелененьке, блакитненьке, така червоно-оранжева гама, то тут більш таке нейтральне, ну і ось таке. Тобто усяке. І оце вона мені поклала в нагрузку. Отакі. От. Ну, і отакі, але такі ще вони рівненькі. А ось, ось такими крученими. Ну, от, я навіть не зіштовхувалась ніколи з, такі, з такими нитками. Хто це у нас? Якесь H T F R B. От. Ну, щось, мабуть, придумаю з них. Але ось отаке щастя є. Це навіть не чорні, це коричневі, бо чорні це ось. От, і навіть не можу зрозуміти, якого кольору. Ну, більш до темно, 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 шоколадно-коричневого. От. Але подивіться, скільки у мене багатства. І тепер я вам покажу, в якому стані моя вишивка. Тепер подивимося, яка степінь вишитості. Я вже давно не бачила цього, тому що самій не розтягнеш. А ось Тамара і Світлана мені допомагають. Отам у нас Баська під вишивкою, а тут вишивка. Е, натягніть то так, Світ, вверх-вниз. От. І це у нас отаке. І тепер у мене додавалося ниток, і я тепер Хочу зробити його більш яскравим. Я вже, мабуть, скільки, Світ, скільки я місяця чотири-п'ять не вишиваю. От. Так що,
Ну, тут багато чого зроблено.
ні, ну зроблено, але хочеться ще. Ну і треба виходити з своєї прокрастинації, да, психолог Тамара, і продовжувати вишивку. Як вам?
Дуже красива, яскрава, різнокольорова, ну, вже дуже красиво.
Ну, ще не, ще не яскраво, але вже різнокольорово. <laughs> Добре. Підписуйтесь на мій канал, я маю вам що показати.